Вважається, що серед людей найбільше лікарів, бо кожен по-своєму знається на хворобах та їх лікуванні. Але це помилка. У сотні разів більше серед нас суддів, адже ми постійно осуджуємо інших. Хтось невдало запаркувався, значить він дурень. Хтось погано вирішив справу, значить він безнадійний. Хтось має інші погляди, значить він безголовий. Це вже не суд за 24 години, це суд за 24 секунди. Погляд, реакція, вирок. А Христос так сильно наголошував: не судіть, бо тільки Бог проймає і знає людину. Кожне осудження брата – це пиха. А людська пиха така велика, що людина береться навіть Бога судити. Сліпий Пилат судив Сина Божого. Цей чоловік хотів судити світло від світла. Пилат може і пробує звільнити Ісуса. Але натовп так сильно вимагав страти. Хтось може сказати: я то загалом намагаюся бути християнином, але цей натовп довкола мене спонукає мене на гріхи. Вони так гучно кричать у мене на роботі, на навчанні, що я мовчу і тихенько умиваю руки. Не умили рук учні Ісуса, численні в історії людства. Споконвіків їх упізнають за чистими долонями. Вони, як і Христос, не виголосили вирок. Вони його прийняли. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія. Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Коли в твою душу загляне тривога, і дні проминають сумні, зверни своє серце покорі до Бога, Він радо поможе тобі, бо Він це любов така чиста і тиха, бо Він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне. Тебе не злякає терниста дорога, і поступ твій буде твердим. Зроби своє серце доступним для Бога, Він радо поселиться в нім, бо Він це любов така чиста і тиха, бо Він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне, бо Він це любов, бо Він це любов, бо Він це любов, така чиста і тиха, бо Він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне.